Продовжуємо роботи. 12 година дня. 11, тобто 11 навіть година дня. Тобто 2 години роботи. Що ми маємо? Це так само той типу верхній шар, що тут був. Маємо ще один КАМАЗ чорнозему, тільки що привезли. Одразу вантажиться то, що вигрібли. Вивозимо. Вивозимо і продовжуємо роботу. Да. Полірована глина. Значить, в основному слой десь був 3 см. Ось така історія.